Привіт, друзі! Відгадайте загадку. Ця будівля є усюди, в ній живуть хороші люди. Побудована з цеглинок, називається як? Будинок. А з чого ж складається наш будинок? Що це, дітки? Це стіна. А це що? Це дах. На що вказує стрілочка? На двері. На що вказує синя стрілочка? Це вікно. А це що? Це димар. Будинки бувають маленькі одноповерхові і великі багатоповерхові. А що ж знаходиться всередині будинку? Звісно ж, кімнати. А які ж бувають кімнати? Як зветься кімната, в якій вітають гостей, відпочивають, дивляться телевізор? Це вітальня. Як називається кімната, в якій сплять? Спальня. Як називається кімната, в якій їдять і готують їжу? Кухня. Як називається кімната, в якій живуть дітки? Дитяча кімната. Як називається кімната, в якій миються? Ванна кімната. Як називається кімната, яка з'єднує усі інші кімнати? Коридор. Як називається кімната, у яку потрапляєш, як тільки заходиш у будинок? Це передпокій. Погляньте на ці предмети і скажіть, в яку кімнату ви б їх поставили?
У вітальню. А ці предмети куди б ви поставили? В спальню. А ці предмети до якої кімнати підходять? До передпокою. А ці предмети куди б ви поставили? У кухню. А ці речі куди б ви поставили? У дитячу кімнату. Це казковий теремок. Хто живе на першому поверсі? Кішка та собака. Хто живе на другому поверсі? Слон та тигр. Хто живе на третьому поверсі? Порося та корівка. А хто живе на четвертому поверсі? Це лев. А хто живе біля кішки? Собака. Хто живе над собакою? Слон. Хто живе під квартирою корови? А хто живе зліва від свині? А хто живе найвище? Це лев. У тварин, так як і у людей, теж є житло. Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, вепр у хащах верболозі, а ведмідь в сухій барлозі. Мудрий лис живе в норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі і в лісах, а верблюд в пустелі, а орел, могутній птах, гніздиться на скелі. Дітки, скажіть, де живе білка?
У дуплі. А де селиться їжачок? У кублі. Де живе ведмідь? В барлозі. А де живе вовк? У лігві. Де живе лисиця? У норі. Де живе мишка? У нірці. А де живе пташка? У гнізді. Молодці, малята!